Поки почала Америка допомагати цим руським, нашим допомагати. І як почали бомбити, і порозбивали, де що було, все. А вони, німці, в бункеря заховалися, а ми, така яма була розрита, трактором розрили, накрили палками і землі нагорнули, і все. І нас туди заганяли, в тому самому лагері, де ми були. А ми були за проволокою, нас не пускали нікуди. Да. І пройде, вже бомбьожка пройде, як загуде сирена 16 разів. Значить, це соєдинення йде, багато самольотів і будуть бомбити. І всі німці ховаються в бункера. А бункера такі селенні. І там і світ, і все. І їх і не бере нічого. Не знаю, що, як це вони такі бункера, що не могли розбити їх. Да, і так прожили ми 2 года. А ми вже третій год іде, немає того, і немає увольнення. Ніхто не спасає нас. Коли Америка вже як взялась, взялась, і почали вже 25 чи 9 мая у 45 году вже перестали, вже наші дійшли до Бремена у Германії, захватили, поки до Бремена дійшли, а Ці Америка вже теж соєдинилися вони і визволили нас. І це нас визволяли американці, а до Бремена наші визволяли. І ми попали за річкою Ельбою. Да. Ну і почали тоді Америка, як прийшла, так кормила нас дуже хорошо. І що хоч, давали нам і конфеты, і обіди хороші були, і ужини, завтрак, і все, три рази на день. От кормили, поки собрали, це ж половина Германії, то Бремен, і город був, так усіх собирали в той город, у один город, от, руських всіх. Да, поки собрали там стільки тисяч, і Америка вже відправляла нас на сторону русських. І погрузили нас на машини по 35 чоловік на машини і привезли до річки Ельби, щоб перевезти нас до русських. Вже. І ми їхали ми на машинах до річки Ельби, мабуть, дня 3-4, а поки доїхали, бо далеко ж було. І вигрузили нас і оточили нас ці американці, поки переправили нас до руських. А річка Ельба така широка була. Ну, як вам, я не можу розказати, як. В общем, з цієї сторони кусочок моста було і з цієї сторони кусочок, а то середина вся була розбита. І заділали такі стежку одну, як мосток по воді, і пропускали тільки по одному чоловікові. Ну, не по одному, один за одним, не гуртом ще йти, а так один за одним, як гусочки. І так перевели нас, переводили 3 дня, поки нас перевели туди. Да. А там нас зустрічали совєтські, ці, армія совєтська. І таке, поки перевели нас, і ми сиділи там, ждали, поки всі перейшли, троє суток. Днем і ночі ми переводили нас, поки перевели. І вже ранок Приїхав якийсь начальник наш совєтський і каже, і машини приїхали, машин 15 чи 20, і каже, групуйтеся, ну, в общем, область з областю, чи, в общем, групою групуйтеся, як їхали сюди, так і групуйтеся. І злажуйте вещи на одну машину, на другу машину. В общем, кожна група, кожній групі давали машину. І одного чи двох мужиків, чи дівчат, чи кого, в общем, два хранителя, щоб повезли до вокзалу. Будуть вещи ваші їхати, а ви будете йти, бо немає транспорту, щоб вроді б то нас довезли до вокзалу. Да, до железнодорожного. А того <laughs> вокзала і не було, <laughs> на щоту не було, він розбитий був геть. І машини погрузилися всі, поїхали по два чоловіка на машину з віщами. А ця група осталась тисяч дві чи три, чи може й більше, бо один не було видно ні кінця, ні краю. Так построїли по чотири чоловіка в рядочок. І краю і кінця не було видно. Солдати їздили на конях, десь коней взяли там, їздили на конях по боках. І два чоловіка впереді, і два ззаді. А ми йдемо, думаю, та поклали, бо нам дали сухий пайок, Америка дала, щоб поки на врем'я. І думаю, що нас тут покормять, <laughs> повезуть, хватить нам поки до лагерного збору. Да, і так ми йшли, каже, 12 кілометрів, та ви дійдете до вокзалу. І гайда. Ідемо, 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 думаю, стільки це йти, полдня і до вокзалу 12 кілометрів не пройдемо. Ідемо вже й 12, вже й час, <laughs> вже і вечір, а вокзала того немає. І заморюємось, і йдемо, йдемо там часа 3-4, а тоді зганяють нас на бок, щоб дорогу ж не загородити, бо нас там тисяч 4 чи 5 навіть було, хто знає, скільки було, бо кінця й краю не було видно.